Я Кравченко Олександр Русланович, здобувач освіти Черкаського професійного автодорожнього ліцею. Буду замінювати задні гальмівні колодки на автомобілі ЗАЗ з модифікованою гальмовою системою для участі в автомобільних змаганнях. Встановлюємо автомобіль на підіймач. Переконуємося в правильності встановлення лап підіймача. Демонтуємо колесо. Відкручуємо гальмівний супорт. Демонтуємо гальмівні колодки. Здавлюємо гальмівний циліндр. Встановлюємо нові гальмівні колодки. Закручуємо супорт. Встановлюємо колесо. Знімаємо автомобіль з підіймача. Заміна гальмівних колодок завершена.